Ринок Привоз для Одеси — це щось особливе. Вчора я бігла туди раненько, купувала тюльку, щоб бітки пожарити з тюлечки. А йому, май, йому майже двісті років. В тисяча вісімсот двадцять сьомому році, два століття тому, його побудували. Це він був ще до того, як його побудували. Туди приїздили селяні з навколишніх сіл, з Одесою, і торгували з возів. Да, так от виглядав фруктовий пасаж, якому там більше ста років. А так він виглядав сьогодні. Російське, російське хуйло принесло туди російський мір. А це готель Лондонська. З такої величезної історії цей готель. Йому більш ста років, він народився, став, да, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, і першим власником був понаприїхавший в Одесу француз Жан-Батіст Каруата. Кондитер. Кондитер, це він її назвав Лондонська. На першому кінофестивалі в Одесу тут мешкали, да, отот Міхалков, який цього має хуйло в жопу, Говорухін, да, Мастрояні. І до цього тут жив Жорж Сіменон, тот, хто придумав Мегре. Тут мешкали Маяковський, Чехов, Єсенін, Вертинський, киянин, Утьосов, Шаляпін, Висоцький, Монсеррат Кабальє. І тут, сука, жив хуйло, коли приїжджав до Одеси. Так. Отак от вона зробила і розбомбила. Сьогодні це все потрощено, дерева, Приморський бульвар, огорожа, лавки, дорогі такі історичні ліхтарі. А це домівка на Молдаванці. Бачите, як серце видерли зі шматками стіни. Це хуйло зробило. Сьогодні зранку не могли вийти трамваї на маршрути. Пізніше їх пустили. Здається, хуйло, зі словами класика Островського «так не доставайся ж ти нікому», намагається знищити Одесу. Так роблять лише психічно хворі. Але помилка. Місто – це люди, які сьогодні передали промені проноса прямісінько у Кремль. Купуйте там нарешті мило, та будуть обдрістані всі стіни. До речі, Кремль – це производна від татарського крінь. Огороже місце. Да-да, огороже. Відхоже місце, бо там сере маленький карлик, який ненавидить Україну і особливо вільну українську Одесу, щоб ви там всі здохли.